двадцять дев'ять євро, а? Ні, нормально.
Нормально?
Серега, гречку сіяв, дивись.
І я представляєш,
Дивись.
тут теж в мене гарно стоїть Я не заважаю.
Я Навпаки, допомагає.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
Що я знімаю.
тридцять восьма чергова сесія проводиться за ініціативи депутатів міської ради згідно подання. На засідання тридцять восьмої чергової сесії Ржищівської міської ради восьмого скликання зареєструвалося п'ятнадцять депутатів. Це достатньо кворуму для проведення сесії. Шановні депутати, є пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Сесію оголошується відкритою.
Слава Україні!
Шановні депутати, в зв'язку з трагічними подіями, які відбулися в нашій громаді, загалом в нашій країні, пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
На порядку денному за ініціативи групи депутатів та постійної комісії Ржищівської міської ради Обухівського району Київської області восьмого скликання з питань законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та запобігання корупції виносяться наступні питання. Перше. Про обрання головуючого для проведення тридцять восьмої чергової сесії Ржищівської міської ради восьмого скликання. Друге. Про створення лічильної комісії для проведення тридцять восьмої чергової сесії Ржищівської міської ради восьмого скликання. Третє. Про затвердження бюлетенів для таємного голосування обрання секретаря Ржищівської міської ради восьмого скликання. Четверте. Про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять вісімнадцять двадцять три нуль вісім про перейменування комунального закладу Страйківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Ржищівської міської ради Київської області та затвердження статуту в новій редакції. П'яте. Про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять сімнадцять двадцять три нуль вісім про не-, перейменування Київської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Ржищівської міської ради Київської області та затвердження статуту в новій редакції. І шосте. Про обрання секретаря Ржищівської міської ради Обухівського району восьмого скликання. Шановні депутати, ставлю на затвердження порядок денний за основу та в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Пропозиція.
За одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання у нас йде про обрання головуючого. Для плідної роботи тридцять восьмої чергової сесії Ржищівської міської ради у відповідності до вимог статті двадцять першої Регламенту Ржищівської міської ради слід обрати головуючого з числа одного з депутатів міської ради, який у подальшому буде вести тридцять восьму чергову сесію та підписувати ухвалені рішення і протокол сесії. Вашій увазі пропонується проект, внесений постійною комісією з питань законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та запобігання корупції. Була внесена кандидатура Кульбачина Миколи Олександровича для проведення тридцять восьмої чергової сесії.
Шановні депутати, ставлю на поіменне голосування дану пропозицію, даний проект. Богданець.
За.
Ільєнко. Шевчук.
За.
Дідиченко.
За.
Катеринич.
За.
Подгорний.
За.
Бойко.
За.
Довгополий.
За.
Журило.
За.
Малоока.
За.
Глоба.
За.
Нікітаєв.
За.
Трещук.
За.
Шорохов. Немає на сесії. Ярошкевич.
За.
І Кульбачний не голосував. чотирнадцять за, один не голосував. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до наступного питання порядку денного про створення лічильної комісії для проведення тридцять восьмої чергової сесії Ржищівської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати, для плідної роботи чергової сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. За пропозицією постійної комісії і згідно протоколу пропонується голова комісії Подгорний Михайло Федосійович, секретар комісії Трещук Людмила Йосипівна, член комісії Довгополий Віктор Михайлович. Шановні депутати, ставлю даний проект на поіменне голосування. Богданець.
За.
Ільєнко. Кульбачний за. Шевчук.
За.
Дідиченко.
За.
Катеринич.
За.
Подгорний.
За.
Бойко.
За.
Довгополий.
За.
Журило.
За.
Малоока.
За.
Глоба.
За.
Нікітаєв.
За.
Трещук.
За.
Ярошкевич.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, наступний проект номер три про затвердження бюлетню для таємного голосування про обрання секретаря Ржищівської міської ради восьмого скликання згідно регламенту. Це передбачає таємне голосування, ця процедура. Шановні депутати, був даний проект розглянутий на постійній комісії. Є зразок бюлетня затверджений для таємного голосування. Тож ставлю даний проект на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбачний.
За.
Шевчук.
За.
Дідиченко.
За.
Катеринич.
За.
Подгорний за. Бойко.
За.
Довгополий.
За.
Журило.
За.
Малоока.
За.
Глоба.
За.
Нікітаєв.
За.
Трещук.
За.
Ярошкевич.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, переходимо до
п'ятнадцять за.
По даному питанню п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Олександрович, ви голосіть. Микола Олександрович.
Переходимо до наступного питання. Порядку денного про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять вісімнадцять двадцять три нуль вісім про перейменування комунального закладу Сайківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Ржищівської міської ради Київської області та затвердження статуту в новій редакції. Шановні депутати, даний проект був також розглянутий на постійній комісії з питань законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронним органом та запобігання корупції. Ставлю даний проект на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбаченко.
За.
Шевчук.
За.
Дідиченко.
За.
Катеринич.
За.
Подгорний за. Бойко.
За.
Довгополий. Журило.
За.
Малоока.
За.
Глоба.
За.
Нікітаєв.
За.
Тріщук.
За.
Шорохов. Немає. Шарашкевич.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. <clears throat> Наступний проект про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять сімнадцять двадцять три нуль вісім про перейменування Київської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Ржищівської міської ради Київської області та затвердження статуту в новій редакції. Шановні депутати, даний проект був також розглянутий на постійній комісії з питань законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронним органом та запобігання корупції. Ставлю даний проект на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбаченко.
За.
Шевчук.
За.
Дідиченко.
За.
Тарасов. Немає. Бля, вибачаюся. Катеринич.
За.
Подгорний. За. Бойко.
За.
Довгополий.
За.
Журило.
За.
Малоока.
За.
Глоба.
За.
Нікітаєв. Тріщук.
За.
Шорохов. Немає. Бля, тут так розписано, вибачаюся. Ярошкевич.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про обрання секретаря Ржищівської міської ради Обухівського району восьмого скликання. Оскільки секретар міської ради є вакантна посада, а також міський голова сьогодні не зареєструвалась та не внесла кандидатуру на чергову сесію на цю посаду, тож згідно статті двадцять шостої, п'ятдесятої, п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, половина депутатів міської ради внесла свою кандидатуру на посаду секретаря Ржищівської міської ради.
Шановні депутати, є пропозиція щодо такий лист щодо кандидатури секретаря Ржищівської міської ради восьмого скликання. Давайте я вам зачитаю. У зв'язку з тим, що посада секретаря Ржищівської міської ради восьмого скликання є вакантною, керуючись пунктом другим, пунктом четвертим частини першої статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею шістдесят четвертою Регламенту Ржищівської міської ради восьмого скликання, ми, депутати міської ради, що нижче підписані, вносимо кандидатуру депутатів міської ради Кульбачина Миколи Олександровича на посаду секретаря Ржищівської міської ради восьмого скликання за ініціативи депутатів. І є чотирнадцять підписів цих депутатів. Шановні депутати, у зв'язку з тим, що депутати міської ради внесли пропозиції про призначення мене, Кульбачина Миколи Олександровича, на посаду секретаря Ржищівської міської ради, через це, що у мене виник конфлікт інтересів, я публічно оголошую про конфлікт інтересів та заявляю, що не прийматиму участь у таємному голосуванні. Шановні депутати, прошу ставити даний проект на поіменне голосування.
Таємне.
Богданець.
Таємне.
За. Стоп, таємно.
Таємне. Таємне.
Ні.
Ні, ми не затверджуємо його.
Ні.
Так, це вибачаюся.
Починається таємне голосування.
Тоді, значить, лічильна комісія, приступіть, будь ласка, до виконання
Процедура, лічильна комісія займається таємною
Хвилинку треба п'ять хвилин.
своєї роботи. Нам потрібна
Хвилинку.
процедурою обрання міського голови.
перерва. п'ять хвилин досить?
Десять.
десять хвилин. Шановні депутати, хто за те, щоб провести перерву? Десь на протязі десяти хвилин. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за. Оголошується перерва десять хвилин.